Львівелектротранс відмовився від послуг терміналів для продажу проїзних квитків. Аргументували це нерентабельністю. От тільки у Львівелектротрансі не називають ані кількість встановлених терміналів, ані коштів, які на них витратили. Виправдовується, відповідальна за це людина звільнилася. Що буде далі і хто понесе відповідальність за даремну трату грошей, дізнавались наші журналісти.
Ось такі термінали у Львові встановлені чи не на кожній зупинці. Основне призначення – продаж проїзних квитків у електротранспорті. Але більшість із них чомусь не працюють. Кіоск або трамвай – це основні місця, де люди купують право на проїзд у електротранспорті. Але нашим місцевим чиновникам цього було замало. І у квітні дві тисячі тринадцятого Львівелектротранс почав монтувати термінали з продажу квитків. За два роки розхвалені термінали так нормально і не запрацювали. То фарба закінчилася, то квитків немає, а найчастіше технічні неполадки. Не пройшло і два роки, як все той же Львівелектротранс збирається демонтувати ці гори-термінали. Чому? Йдемо запитати в установу.
Львівелектротранс вирішив відмовитись від функції продаж квитків через термінали. Для цього є такі причини. Це невчасне обслуговування технічних терміналів, неякісне обслуговування і низька кількість продажів квитків через електронні термінали.
У Львові зараз функціонує більше півсотні терміналів, встановлювали ж близько вісімдесяти. Та навіть така кількість апаратів не гарантувала добрий результат. За день лише сімсот-вісімсот штук зі всіх терміналів разом. Ми запитали львів'ян, де найчастіше купують проїзні квитки і чи користуються терміналами. Терміналами користуєтесь?
Ні.
А чому?
Ну, мені так зручніше.
Терміналами часом користуєтесь?
Ні.
А чому?
Ні.
Ну, дуже рідко.
А вони не працюють. Вони не працюють просто. І завжди наперед купляється пару штучок, та й все.
В трамваї найліпше.
А, а терміналами коли користуєтесь?
Ні, не користуємося.
А чому?
Ну, не користуємося ніколи.
Квитки купую у водія.
А от терміналом користуєтесь чи ні?
Терміналом ні.
А чому?
Не знаю, якось завжди не встигаю на трамвай і вже в останній момент якось купляю у водія.
Головне запитання, яке ми задали Львівелектротрансу, скільки витратили на встановлення такого ноу-хау. Чіткої відповіді ми не почули.
Це вже я вам цю цифру...
А хто може таку цифру сказати?
Ну, в нас людина, скажімо так, не для камери, людина, яка цим займалася, вона звільнилася. І, напевно, кошти виділялись на Львівелектротранс з інших джерел.
ен те а новини дізналися, що людина, про яку говорить речниця Львівелектротрансу, це Сергій Перепелюк. Зараз чоловік за межами України. Вийти з ним на зв'язок неможливо. Виникає більше запитань, ніж відповідей. Як дозволили пану Перепеляку звільнитися і виїхати за кордон? Хто понесе відповідальність за даремно витрачені кошти? ен те а новини розслідуватимуть цю тему надалі. Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, ен те а новини.